А, сейчас положим.
Я йду за Оксаною, буду просто міняти це.
Це прямо в смысле.
Да-да-да. Оператор, ну отойдите чуть, а, все. Всем будет удобно, что вы столпились?
Коментар.
Де мене держали? Але
Але засідання буде продовжуватися і будемо просити оголосити перерву.
Передати клопотання старшого слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Краснова на повторний розподіл для визначення іншого слідчого судді відповідно до статті 35 82 КПК України. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис.
Слава Україні!
До чого відео, яке вчора?
Я не готовий зараз коментувати ні відео, ні співпрацю. Я тільки можу повідомити з приводу того злочину, стосовно якого висловити
Просто співпраця не інкримінується.
Я вам не, я ж кажу, я не готовий коментувати. В інтернеті багато є відео різного. Тому прийде час, можливо, і прокоментую. Буде видно.
Стаття 206, через яку, власне, відвели від участі суддю Маліновського, ми й будемо наполягати, що будь-яка особа, яка, ну, власне, не є засудженою з точки зору презумпції невинності, до неї, ну, не можуть бути застосовані тортури жодним чином. Тобто це атавізм, я не знаю, радянський, тобто це велика... Ми живемо в цивілізованій державі, як ми сподіваємося. І тут автоматами б'ють людину, і притом не одну годину. Тобто я думаю, що це безпрецедентний випадок в новітній історії, коли СБУ безпідставно застосовує силу, невиправдано при тому. Я вважаю, що ті працівники, які винні в цьому, мають понести покарання. І все. Тобто це апріорі має бути так в правовій державі.
Щойно закінчилось судове засідання, на якому задовольнили заяву адвокатів Краснова щодо відводу судді Малиновської, яка на вчорашньому засіданні не вжила негайних заходів щодо госпіталізації Краснова. До зали суду двічі викликали карету швидкої допомоги. Лікарі зафіксували незадовільний стан Стаса. Зі слів Стаса було повідомлено, що в слідчому ізоляторі СБУ близько 8 годин його катували, били, знущалися. Тому сьогодні на засіданні була викликана карета швидкої допомоги і Стаса було відправлено до лікарні.